І про те, чим я займаюся, я журналіст, я пишу книжки і я пишу сценарій. Одні книжки для заробітку, інші книжки для душі. Оці от книжки, які я відсунув в бік, вони пишуть, пишуться для, для заробітку. Бо тут уже питали, а на яких книжках можна заробити? На художній літературі я, на жаль, не заробляю, як на книжці. Я заробляю або на отакій літературі, яка чомусь користується більшим попитом в читача, ніж художня література, що, не, що неправильно, або на кіні, тому що більшість з того, що я пишу як художній твір, рано чи пізно переходить в кіно. Детективами та іншими страшилками знаходишся в, в, ні, в авангарді, ой, в, в андеграунді.
Ар'єргард.
От. І та, таким чином переходжу. Я хотів би, щоб це було не так, але я переходжу, власне, до цих книжок.
Не знаю, як мелодрама, каже, що це авангард. А в мене є такий знайомий Валерій Верховський, він головний редактор журналу УФО, Український фантастичний оглядач. Він заперечує, він каже, оце фантастику, ніхто не хоче печатати, ніхто не хоче її пропагувати. Тобто фантастам взагалі немає місця на нашій землі. Тобто такі от різні, різні погляди на фантастику. Я не можу сказати, що фантастика в Україні в авангарді. Взагалі це такий дуже складний жанр, який був модний десь в роки шістдесяті, це така наукова фантастика була, якщо ви знайомі з нею. І зараз більше пішла, скажімо, так названа фентезі. Я не можу віднести свій твір ні до фентезі, ні до наукової фантастики. Але те, що це фантастика, я заперечити не можу. Бо ем, трошки розкажу про сюжет фільму, може не всі, о, фільму. Це гарна оговорка, гарна. Чого, не треба слухати. Бо, звичайно, щоб хотілося, щоб це був, це було кіно, щоб зняли фільм. Але, як казав Кокотюха, мелодраму легше знімати, чим трилер, а отакі речі ще важче і дорожче знімати, чим трилер.
Набралося їх на той момент тринадцять, тринадцять оповідань, де в кожному є якийсь такий нюанс трикутника. Чи дві її, один він, чи два його, одна вона. Ну, хоча б хоч як за вуха притягнено, трошки такий нюанс мусить бути. Навіть на рівні дитячого садочку. Є і таке одне оповідання. Тоді виникла проблема, важко видати збірку оповідань, бо видавці відхрещуються і кажуть, ніхто їх не читатиме, це не модно, оповідання, треба пишіть щось одне під однією обкладинкою, ем, один великий текст, тобто роман.
Да? Вот. Анонимные алкоголики. Значит, я, но э, я знаю, что такое культура. Я даже видел, как э, его делали. Но дело в том, что э, для меня наркокультура не, непринятна не потому, что я там чуть-чуть старше вас. Для меня э, непринятна и гей-культура. Для меня не, не, непринятны любые вот субкультуры, которые мне почему-то не близки. Хотя